У мене немає сили волі, я лінива людина. Не любити себе і змушувати себе працювати. Я подарую вам три книжки. Три одразу. Сила волі – це м'яз, ким я хочу стати. Я зайшла в такій дєбрі. Всі короткострокові задоволення, вони в довгостроковій перспективі гімно. Вийти з ланцюжку провалів. Мінімізація спокус. Правило двох хвилин. Типу, як не вести блог, да? Я ж залучила аудиторію, заплатила за це гроші, вони чекають. Ну що, друзі, в цьому ролику хочу з вами поділитися інформацією про те, як вести стабільно блог, як не вигорати, не зливати з цього шляху, як підтримувати в собі ось цю дисципліну. Я думаю, що я знаю, про що я говорю. <laughs> Так? Я завжди в кожному відео кажу, я знаю, про що я говорю, тому що, тому що мені потрібно представитись. Я Настя, я експерт по блогінгу, по запускам інфопродуктів, допомагаю розумним талановитим українцям вести свій блог та розвиватись. Я свій блог веду вже два роки, і за ці два роки у мене був максимум там три тижні перерва, це запланована відпустка. Так, я стабільно мінімум три рази на тиждень виходжу в сторіс, регулярно роблю рілси, контент, запускаю інфопродукти. Так, тобто я навчилась, знаєте, приборкувати цю дисципліну, цю силу волі. Тому сьогодні дам поради як внутрішні, так, тобто що потрібно над чим попрацювати всередині, так, і те, як, можливо, потрібно змінити відношення до блогу, так, щоб у вас все було класно. Ви, напевно, розумієте, чому важливо підтримувати дисципліну, так, що це не просто, щоб, знаєте, бути дисциплінованим, щоб досягати цілей, це все, звісно, зрозуміло. Але для мене дисципліна – це внутрішнє задоволення собою. Це відчуття, коли закінчується день, і ти розумієш, блін, я такий молодець. Або відчуття, коли ти ніхрена не зробив, продивився весь день серіали, що також потрібно, але у вихідні дні, так, щоб був баланс. Але якщо ти в будній день, воно просто таке буває, так? Коли щось, щось відбувається, мені лінь, і я просто читаю книжку весь день або там дивлюсь серіали, я відчуваю себе погано, чесно. Коли я розумію, що я мала щось зробити, а я замість цього просто прокрастиную і не роблю те, що мала, я не відчуваю себе задоволеною. Це не про те, що там не любити себе і змушувати себе працювати. Ні. Два рази на тиждень – це нормальний відпочинок. Коли п'ять днів на тиждень я маю працювати, так, коли нормально себе відчуваю. Тому ось цю дисципліну, як на мене, важливо підтримувати в собі, розвивати, а саме для того, щоб в кінці кожного дня відчувати, що ви реально рухаєтесь до мети, що ви зробили все, щоб наблизитись так до того, чого ви прагнете. Тому це відео буде про це. Я дам вам десять порад, плюс дві бонусні. І в кінці розіграю подарунок. Це дуже важливо. Я подарую вам три книжки. Три одразу, не одну, не дві, а три книжки, які допоможуть вам розвинути дисципліну, які дадуть вам ще більше уявлення так, про те, як розвивати свою силу волі, цей м'яз. Ну, поїхали. Перша порада, яка мені дуже подобається, я прочитала її в книжці «Атомні звички», взагалі топ-книга, вона одна з тих, що я подарую вам, про те, що важливіше формулювати цілі через не питання, що я хочу отримати, да? Що я, наприклад, хочу отримати, коли займаюся спортом, пружні сідниці, да? Це не дуже правильно. Або я хочу отримати гроші від запуску, або я хочу отримати підписників від блогу. Щоб правильніше, щоб стабільніше рухатись до мети, краще ставити собі формулювання, ким я хочу стати. Якщо я хочу накачати пружні сідниці, я хочу бути спортивною людиною. Якщо я хочу залучати підписників в блог, я маю його дисципліновано вести, тобто я маю бути блогером. Да? Якщо я хочу, я не знаю, навчитись грати в теніс, я маю стати тенісистом, так, на ці дві години, поки я граю в теніс, так, а не просто думати, що я просто перекидаю м'ячик. Тобто, ось це важливий аспект, коли ви змінюєте свою особистість. Тобто, реально я почала активно займатися спортом, коли я сказала собі, я спортивна людина. Я не просто якась лінива жопа, яка ледь дійде до тих тренувань два-три рази на тиждень. Я спортивна людина. І коли у мене це є, у мене, друзі, у мене було три тренування підряд. Ну, типу, у мене, ось я згадую, що за останні дні у мене було три тренування підряд. Це не щось суперінтенсивне, це теніс, це силова плюс розтяжка. Але все одно, да? Тобто ми розуміємо, що нам потрібно змінити свою ідентичність ось в цьому моменті, ким ми хочемо бути. І кожного дня, коли ви думаєте зробити якусь дію чи не зробити, да, наприклад, вийти сьогодні в сторіс, або піти на тренування, або з'їсти щось таке, що ви там двадцять п'ять тисяч тонн круасанів з'їсти чи ні, ви у себе в голові голосуєте. Ви будете тією людиною, якою ви вирішили стати, чи ні. Якщо ви підете на тренування, то ви будете спортивною людиною. Якщо ви не підете, то ви будете лінивою жопою. Так, це не стосується там моментів, коли ви там хворієте чи ще щось. Стосується саме моментів, коли вам лінь, да? Коли у вас прокрастинація. І в якийсь момент, коли ви назбираєте ці голоси, коли ви якийсь період часу п'ять, сім, десять разів проголосуєте за ту людину, якою ви хочете стати, десять разів скажете собі так, що ви будете вести сторіс, або ви підете на тренування. В якийсь момент ви просто станете цією людиною, в якийсь момент вам не потрібно буде питати себе. Ви вже у себе в голові станете спортсменом, блогером, експертом, вчителем, так, ким хочете стати і так далі. Дуже класна порада, вона мені дуже допомагала саме в спорті. Наступна класна порада також це книжка «Атомні звички». Важливо пам'ятати, що потрібно обирати довгострокові цілі замість короткострокових. Звучить просто, да? Звучить зрозуміло, але прикол в тому, мені дуже сподобалася ця аналогія, що більшість короткострокових задоволень, тобто те, що нам дуже приємно, наприклад, у курців це там покурити сигарету, у алкоголіків, бо я, я ще зайшла в такій дєбрі, у алкоголіків це випити там пляшку. У людей, які люблять дивитися серіали, як я, це подивитись сезон просто запойно серіалів, або прочитати там роман за ніч, за вечір і потім не працювати. У людей, які хочуть займатися спортом, короткострокове бажання – це з'їсти булочку, полежати на дивані, да? Тобто ось ці всі задоволення, ось ці всі короткострокові задоволення, які ми отримуємо в моменті, вони в довгостроковій перспективі нам дуже шкодять. Це зрозуміло, логічно. Ми покурили, да, в моменті нам класно, ну комусь класно. Через рік нам погано, да, або через двадцять років. А всі класні речі, які довгостроково приводять до результату, і всі корисні речі, вони в короткій перспективі неприємні. Вийти в сторіс, come on, це робота, да? Це не завжди приємно. Піти на тренування, Мені приємно тільки ходити на теніс, да? Всі інші тренування я все ж таки себе мотивую до цього, скажімо м'яко. Приготувати собі корисний обід замість того, щоб прихопити якусь булочку, це також складно, це потрібно докладати зусиль і так далі. Тобто всі короткострокові задоволення, вони в довгостроковій перспективі гімно, да? Несуть вам шкоду. А всі короткострокові незручності, вони в довгостроковій перспективі дають вам користь. І тому потрібно обирати ось ці речі, які зараз неприємні, але в довгостроковій перспективі вони принесуть вам задоволення. Це прям для мене був супер-супер інсайт. Наступне. Вийти з ланцюжку провалів. Що це означає? Я собі дозволяю один раз зробити щось не так. Ну, там один раз за місяць або один раз за тиждень, ну, неважливо, та, так залежить від контексту. Тобто, якщо я, наприклад, починаю тиждень, я розумію, що у мене там зараз тут має бути тренування, але я хочу його пропустити. І я собі кажу, окей, ти можеш пропустити це тренування без проблем, да? Але на наступне тренування ти підеш. І коли я на наступне тренування хочу також не піти, я згадую, що одна помилка – це ще окей, але дві помилки підряд – це я вже точно голосую не за ту людину, якою хочу бути. Да? Тобто дозволяти собі одну помилку, якийсь один провал – не проблема. Але якщо це повторюється двічі, то вже ви не та людина, якою хочете бути. Тому можна дозволяти собі промахнутися один раз. Один раз не піти на тренування, один раз не вийти в сторіс, а на другий раз все ж таки так зробити. Наступна порада, щоб зберігати дисципліну, яка допомагає мені готуватись до вашого дня з вечора. Це прям взагалі я прочитала цю пораду в книзі Live Like a Monk, Живи як монах, і це прям дуже круто. Що це означає? Що якщо вам щось складно зробити зранку, наприклад, вам складно вийти в сторіс. Чому складно? Ну, мені чому складно зазвичай? Знаєте, взагалі, розп... от одна з головних причин, чому я можу не вийти в сторіс, тому що я не помила голову. Зараз у мене також брудна голова, але я не входжу в сторіс, і тут її так сильно не видно, ніж коли я знімаю на селфі. Коротше, якщо я не помила голову, все. Ну, типа, вірогідність того, що я вийду в сторіс, вона мінімальна.
Пропало все.
Тому в такі дні я з вечора мию голову, а на ранок там зроблю собі укладку або накрутку. І, відповідно, мені вже легше зранку зробити сторіс, тому що вже чиста голова, її не потрібно мити. Тобто мінус одна задача. Друге, якщо я не зарядила камеру, наприклад, а мені потрібно робити YouTube, і я прокидаюся, вона не заряджена, я, скоріше за все, не зніму YouTube в цей день, і потрібно її зарядити з вечора. Якщо вам важко знімати Reels, поставте, підготуйте собі ваше місце, де ви знімаєте Reels з вечора. Підготуйте штатив, підготуйте собі диван, підготуйте собі текст. У вас має бути готово все, щоб ви просто мали прийти, сісти і просто поговорити на камеру. Да? Тобто мінімізуйте собі ось ці всі витрати енергії та часу в момент, коли вам потрібно зробити цю дію. Ну там, я не знаю, потрібно піти на тренування, зберіть собі все з вечора. Мені ще дуже допомагає, зараз е, намагаюсь правильно харчуватись. Я там готую собі, якщо я розумію, що у мене буде три напружених робочих дні, і якщо я не приготую собі, це точно буде доставка, це точно буде щось перехопити, по дорозі і так далі. Але якщо приготую собі з вечора, наприклад, запеку м'яско, зроблю гречку, да, і у мене це буде в холодильнику, я дев'яносто дев'ять відсотків, що буду це їсти, просто зроблю собі ще салатик, у мене буде повноцінний прийом їжі. Так? Тобто готуйте собі все заздалегідь, і буде легше дотримуватись того, чого ви хочете дотримуватись, легше йти до вашої цілі. Далі, мінімізація спокус. Наступна порада, мені вона дуже подобається. Якщо ви розумієте, що вас щось сильно відволікає від створення контенту, від Reels і так далі, мінімізуйте всі спокуси. Встановіть на ваш телефон застосунок, який контролює ваш екранний час. Якщо ваша спокуса – це там перегляд Reels або тіктоків. Якщо ви розумієте, що ваша спокуса замість того, щоб знімати Reels, є люди, які компенсують, які саботують якусь дію. Ну, наприклад, вам потрібно знімати Reels і Stories, але ви бачите, що у вас бардак вдома. Ви думаєте, ні, мені важливо сьогодні поприбирати, да? І ви йдете прибирати. Прибираєте. Зробіть так, щоб ви розуміли, що у вас головна, єдина задача зняти ці Reels і Stories. І все. Все інше у вас вже зроблено, так? Нічого вас не буде відволікати. Мені це допомагає в контексті їжі. Я дуже люблю солодке. Я раніше могла з'їсти плитку шоколаду за день. Що я роблю? Я просто не купую шоколад. Або купую той шоколад, який там я їм по пару шматочків. Якщо я куплю вафельки свої улюблені, або ще якусь хрінь, яку я можу їсти тонами, я з'їм. Да? Тобто я мінімізую ось так спокуси. Наступна порада – залишайте у вашому графіку вільні години. Це порада, яка допомагає боротись з розвитком прокрастинації. Коли ви сильно завантажені, коли у вас завантажений графік, там бачите в всьому графіку, що у вас кожна година забита. Ви це робите якийсь день, два, три, а потім на четвертий день ви не можете це робити. Ваш мозк вже втомився, і він буде прокрастинувати, він не буде робити те, що йому потрібно. Тому я завжди в графіку залишаю дві-три вільні години, коли у мене не запланована ні робота, ні тренування, ні прогулянка. І мені ці три години допомагають, по-перше, якщо я щось не встигаю, я просто розумію, що в мене є час, я все встигну. По-друге, це зайвий раз відпочити. Чому ні? Відпочити завжди класно, якщо ти все встиг зробити в ті години. Далі, правило двох хвилин. Офігезне правило. Якщо я не хочу тренуватись, мені часто достатньо просто одягти спортивну форму. Да? Одягаємо спортивну форму, розкладаємо коврик і в цілому вже ну ніби все готово, тому чому б не потренуватись. Ось це правило двох хвилин, тобто кажете собі, я зроблю, я почну це робити протягом двох хвилин. Вам потрібно вийти в сторіс, і я зроблю дві сторіс. Ви робите їх в чернетки, не публікуєте, робите в чернетках, і, скоріше за все, ви будете продовжувати робити їх далі. Правило двох хвилин. Мені потрібно зняти рілс. Там, шість рілс, наприклад. Правило двох хвилин, я знімаю один рілс і все. Коли ви поставите штатив, знімете один рілс, ви вже знімете і решту. Тобто ось так це працює, мене, мені це дуже-дуже допомагає. Наступна порада, яка мені дуже подобається в контексті саме ведення блогу, як не злитись, як там продовжувати, залучайте аудиторію. Це дуже банально, але коли ви вмикаєте рекламу, витрачаєте на рекламу гроші, до вас приходить аудиторія, за яку ви заплатили, Ну так, типу, як не вести блог, да? Я ж залучила аудиторію, заплатила за це гроші, вони чекають. Да? Якщо ви не будете вести блог, ви втратите цих людей, вони відпишуться і так далі. І це, ну, напевно, ось в контексті саме ведення блогу це найкраща мотивація, це найкраща річ, яку можна зробити для того, щоб дисципліновано вести блог. Ну, якщо у вас не працює реклама, то у вас не приходять нові люди, у вас є таке відчуття, типу, блін, ну навіщо мені вести блог для моїх ста підписників і там тридцять переглядів в сторіс? Ні, не вийду в сторіс. А коли ви розумієте, що підписники приходять, ви не можете не вийти в сторіс. Це просто... Вибачте, у мене Сенді. Сенді, чш, зайка, все, все, все. Чш, чш. Сенді. I'm sorry. Коли ви розумієте, що до вас приходять люди, ви не можете не вести блог. Просто жаба давить, що ви заплатили гроші за підписників, ви з ними не працюєте і вони від вас відпишуться. Тому це просто найкраща порада, якщо ви ще це не зробили, ну ви маєте це зробити. У мене на цьому все. У мене тут насправді в списку більше порад, але я бачу деякі з них, і мені вони не подобаються. Ну, і я не хочу вам їх давати. В принципі, ви можете про дисципліну прочитати десь ще, але я вам дала те, що працює у мене найкраще, що реально, як мені здається, дуже допомагає в розвитку дисципліни і у веденні блогу, і у запусках, і у ваших всіх цілях, довгострокових, короткострокових. І давайте підведемо підсумок. Сила волі. Дуже часто люди кажуть, що у мене немає сили волі, я лінива людина. Друзі, я все своє дитинство, підлітковий вік до одинадцятого класу була найлінивішою людиною в світі. Батьки думали, що, Боже, дай Бог терпіння. Я не хотіла вчитися, не хотіла розвиватись, я тупо хотіла дивитися серіали, читати книжки і романи, а не розвиваючі книжки. Потім в одинадцятому класі я почала вчитись, щоб здати ЗНО. Я склала ЗНО на сто дев'яносто вісім балів. Я вступила в університет медичний, я там вчилась, так? Тобто сила волі – це м'яз, який можна тренувати. Сила волі є у всіх. Просто у когось цей м'яз не натренований, у когось натренований. Якщо ви хочете, щоб у вас була сильна сила волі, вам потрібно цей м'яз тренувати. Немає людей, у якої немає сили волі. Це перший висновок. Другий висновок – цей м'яз може втомитися. Якщо ви дуже довго працювали, якщо ви дуже довго тримали себе в їжових рукавицях, то в якийсь момент вам потрібен відпочинок. І це просто факт, що вам потрібно, як я казала, кожного дня вільні дві-три години. Вихідні – це завжди вихідні. У вас має бути мінімум два вихідних на тиждень. Ви маєте йти у відпустку. Тобто це все має бути у вашому житті. І, ну, приводити все це до балансу. Як я казала, вас чекає подаруночок. Якщо ви напишете коментар з вашим інсайтом, що вам відгукнулося в цьому відео найбільше, я подарую вам три книги по дисципліні. Перша книга, вона так і називається «Сила волі». Друга книга «З'їжте жабу». Третя книга «Атомні звички». Просто за один ваш коментар я оберу людинку і подарю, подарю. Подарую всі три книги. Я сподіваюся, що вам сподобалось, чекаю ваші інсайти. Будемо всі дисциплінованими, але не забувайте, що дисципліна має бути в любові до себе. Але, як на мене, дисципліна – це є насправді любов до себе. Всіх обіймаю.